А, option.
Так, що тут? Тут нічого інтересного нема.
Мова не міняється, да?
В а ну нажми, я не помню. Я давно в неї грав і більше не хочу. <laughs> Ну, значить, не міняється. Ти, тут, тут тільки просто чотири кнопки. Вперед, назад, вліво, вправо.
Давай.
Короче, сейчас ти почувствуєш всю мою боль, як я її проходив. Давай, іди в кінець вулиці.
Кінець вулиці, давай.
Да, давай.
А-ля-ля-ля.
<laughs>
<laughs> Сука, що це таке?
Єбать.
А-ля-ля-ля-ля. Та йоба!
Давай я тобі хоч трошки подскажу, щоб ти пару метрів пройшов. Диви, тут ідеш.
Короче, а-ля-ля-ля-ля, а-ля-ля-ля. Ебать, пиздец. Я думаю, так треба піти.
Дивись. Да. Ти тупо всі, блядь, ці задействуєш. Тут все взривається або падає. Подивись на гору. Сразу на гору подивись. Вона впаде. Іди назад.
<laughs>
Хоч вийди на середину дороги. На се... Все. Ні, там труба!
А-ля-ля-ля-ля-ля. А схуялі, та він стоїть, блядь.
Іди прямо. Прямо. Іще, іще. Все. Хорош, хорош! Хорош!
Та я, блядь! А де труба? Оце, блядь.
Да. Тут йдеш направо. Попід стінку йдеш. Блядь, давай я поставлю таймер на десять минут. Якщо ти не дійдеш до світлофора, я, блядь.
А ти доходив?
Я, я її пройшов повністю ігру. Короче, я надіюсь, ти поняв хоч трошки.
Блядь, заново!
Я щас хочу, да, просто розслабитися. Подивись, що немає справа вентилятора. Кондьора зверху. Він самого верху.
Ро- Розслабиться є, і- є інша гра.
Ну все, бачиш, ти психанув.
Зараз.
Я думав, у мене відеокарта опять цей стучить, а це я поняв, в чому прикол. Що за хуйня?
Чи...
Бля, чо так світло?
<laughs> Іди сюди. Диви, бачиш?
Та подожди, а чо?
Портрети.
Подожди. Чо так світло?
Я їбу, бачиш, все перевернуто.
Подожди, подожди, подожди. Е, проц... Блять, а чо так світло? Гамма два, о, поставлю один і вісім.
Гарно.
Чо так світло, ёб твою мать?
У мене теж.
Перезайди, блядь.
Я поставлю гаму на один. Та що за хуйня? Я наче в рай попав, йо.
Перезайди.
Подожди, ебать. Ти бач.
Шо?
<laughs> О, подожди.
Ну тут графіка класна стала.
Блять, в мене дві руки, пацани, ну чо я іменно на одну банку тільки беру? А, подожди, подожди, диви.
Що?
Включить, виключить, що це я включу?
Ну да. Світло вмикається.
Фу, блядь, фу, я, я...
Що таке?
Гидую. <laughs>
<laughs> Гидуєш.
Снять деталь. Сісти. А чо я голий?
О, не ра... <laughs> А я, <laughs> я вдягнутий. Я ніхуя не бачу. Йоп твою мать, нахуй!
Ой-ой-ой.
Треба було капот закрити.
Единственное, що не повезло. Знаєш з чим?
Чим?
З тим, що ти граєш со мною. <laughs>
Я водила.
Вона щось виливається.
Да, то булькає.
А, і бензину немає.
Нормально, у нас є з собою.
І я, сука, голий.
<laughs> І коров немає в тебе. І вовків. Що це таке тут?
Що за... Що, що за...
О, блядь!
Що таке?
Зайди сюди. Зайди сюди. Іди, зайди, зайди, блядь.
Що?
<laughs> двадцять дев'ять F P S.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Бля, там якась карточка є, ні? Чи що це?
Де?
Подожди, ось. О. Взять в руки. Бля, я тікаю, та съебись, ну Артем! Куди йти?
Та ні.
Ось о, що в мене?
<laughs> Це що за...
Уєбай. О, собираємо тачку. Ми поки машину не зберем.
Угу.
Ми сюди уйдемо.
Раджу тобі енергетика випити. І побігати.
О, а я на банані споткнувся. Блядь, на двох колесах уїдемо нахуй сюди. А толку з того просто машину собрать.
Споч... Ти спочатку знайди, звідки ми прийшли.
Ну не можеш бути тут безконечний коридор.
Просто нескінченний.
А?
Він нескінченний тут.
Хіба?
Да. Десь тут, сука.
Все, я біжу. Я чую.
А ну-ка.
Що це, блядь, було?
Їдь, їдь. А, це вихлоп.
Я думаю, що за ху...
Подожди. Ти акум не вбив? А!
Та їде вона!
Я їду, я питаюсь, я... Все, кажи, він де?
Ззаду, ззаду!
<laughs> Єба.
Давай в яму туди заїдемо.
А, все сюди?
Да.
Давай. А що за світ?
Блядь.
Задній з той сторони.
Та воно застрягло. Та ти не зрозумів, диви, як воно стало, блядь.
Блять, а попробуй, знаєш, як зробити? Оббігти, оббігти. І все.
А, і по типу.
Та бля.
А, о, да. Це що таке, блядь? Диви, опа, опа, блядь.
Де? Не пойму, де ж?
Закрий двері, закрий двері.
Та щас, жди. А чо?
Диви, а диви, опа!
Щас я вийду, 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 вийду. Блять, надо сидушку поправить. Хорошо, що тут камнів немає.
Блядь, як ти їдеш?
Та все, я питався руль настроїть. Блять, ти капота зняв, я поняв. Хорошо.
Та щоб охла... охлад був краще. Блядь! <laughs> А я пристягнувся, я знав, що така хуйня буде, я знав.
Я хотів зняти двері, но я зняв походу все.
Ти себе зняв.
А, руля нема. Куда ми рулим?
<laughs> Двигуна зняв, блядь. Я думав, це неможливо.
А, в нас бачок відкритий, блядь, був.
А диви, у нас моторне масло там, моча.
П'яна особа.
О, чекай, не закривай, не закривай.
Ти хочеш поссать?
<laughs> Ого, диви, якась вишка з'явилась нова.
<laughs> Так, так я ж кажу, поїхали.
Та тормози, блядь, куди поїхали?
Та я вже біля неї стану. Я на гору.
сімдесят F P S, блядь, а було сто сорок.
А не можна на гору? Можна.
Драбина, і ти такий маленький. <laughs> Ти, ти бачиш, як це зі сторони, блядь, виглядає? Ти подиви.
Жди.
От зараз я буду лізти, зупинись, зараз я лізти буду, диви.
Так щас. Бля. Так.
В- Вони просто текстуру, блядь, взяли і збільшили.
А як? А як? А як ти? Ай!
Мертвий?
Ні, я внизу.
А на це зробили.
Блять, опять. А теп...
А я теж хочу пригнути.
Ні, а тепер я падаю. На...
Блядь! А я живий.
Зліва, зліва. Щас. Давай.
Єба.
Бля.
Я?
Там є базука, давай взірвем. Ой, тут нічого не видно. Сука! Я тікаю!
Ти ж сам сказав, давай взірвем.
Є тут палата.
О! Я ж далеко, сука, був, машина ж далеко була.
А я вообще нічого не бачу, я мертвий лежу.
Машину розірвало. Побігли.
Да, побігли.
Хвилина, хвилина і ми на місці.
Яка хвилина?
Блядь, зараз, а ну, а якщо я так зроблю? О, то так швидше.
Вообще. Неприятніше, да, блять, масаж нахуй.
Да, так сім на сім роби на день. Ой, блядь. Там був акумулятор, здається, в машині.
Мене наче хтось в жопу довбив, мене такі, блять.
А ну, та ні, має бути акумулятор. Зараз. Десь бачив. Я ще думав, міняти чи не міняти. Та сюди я теж забігав. Акумулятора я не кидав.
Боже, я можу бачити, що в мене там внутрі під штанами.
І що?
Нічого. Хто я? У мене зависла, короче, кнопка взять в руки.
Сука, їба.
Себе, типа, взять в руки, та й не. <laughs> Блять. І, і... Ай, блядь. Очнись, очнись, да.
Ой, бля.
Блядь.
Бля, чо, чо ти впав?
Я не впав, я, я тут.
А що тебе колбасить? Куди ти йдеш?
Не знаю, в мене все нормально.
В сенсі ти кудись пиздуєш? Де твої ні?
Мій нік бачиш?
Ну.
І ото йди туди до дерева. Там внизу, типа, під ногами аптечка.
Бля, чо, чо ти впав?
Я не впав, я, я тут.
А що тебе колбасить? Куди ти йдеш?
Не знаю, в мене все нормально.
В сенсі ти кудись пиздуєш? Я тебе догнати не можу. Ти просто взяв і пішов, <laughs> блядь. Сука, я тебе догнати не можу.
Потому, потому що я заїбався лежать, ждать, поки ти мене спасеш, а цей пішов.
Диви, блядь, о, догнав.
Взяв?
Ні, я дивлюсь, як ти йдеш.
А що це я літаю чи що це? Боже, можна про <chuckles> Чё сразу боже?
Ой.
Можно просто Сережа, Сережа. Смотри, полетел. Да, та я всю игру щас так пройду. Главное, не збивайте його. Ти не видумуй.
А, да, там же ще НЛО по сюжету збити треба.
Нет, не попадеш. М-м, не попадеш. Не попадеш. Я буду мансовать. Мансуй, мансуй.
А де він?
Мансуй.
А.
<chuckles> Мансуй, мансуй. Не-не-не. Не-не-не. Ого. Оце було рядом. Ах ти придурок.
Попав?
Ти ж мою мітлу десь потеряв.
Блять, я ще п'яний, ёб твою мать! А, не так. Вийшов.
Так, а ну розкажіть мені, будь ласка, в який момент тут становиться весело?